Всім вітання! Продовжується експериментальна діяльність. Сьогодні вже трошки подивився, поперевіряв. Перше, що я зробив, перевірив, чи дійсно ці конденсатори мають ємність. Взяв такий конденсатор, який має от подібну ємність, так сфокусується чотири тисячі сімсот. Тут, в принципі, п'ять тисяч шістсот, тобто подібна ємність. Подивився, як перекидається енергія. В принципі, ті конденсатори мають відповідну свою потужність, яка заявлена на корпусі конденсатора. Поставив зараз я амперметр, будемо спостерігати за струмом, який протікає через трифіляр і лампочку. Перше, що ми зараз зробимо, подивимося температуру на лампочці двадцять три, на столі двадцять, ну, може, чуть воно нагрілося, то що я перевіряв схему, зібрав. Ну, вважаємо двадцять два двадцять три градуси лампочка. Так, тепер зараз нам треба подивитися, от напруга у нас на конденсаторах двадцять п'ять і три. Коли я включаю сам генератор, струм не протікає, тому що на ключах нічого немає і напруга не міняється. Зараз я даю живлення і подивимося, попрацюємо сьогодні не тільки з лампочкою, а поставимо двигун як в коло послідовно і з трифіляром. Я вже поставив розеточку на вихід з цих конденсаторів, поставимо двигун. Так, струм нульовий, конденсатор розрядив, даємо живлення, пішов струм і зменшується. Напруга заряду конденсаторів наростає. Тобто ми зараз маємо на блоку живлення напругу тридцять шість тридцять вісім вольт, в залежності від напруги, яка в мережі, і мінімальний струм два нуль вісім. Тобто, якщо перевести в міліампери, От, тринадцять, нуль тринадцять. Побачили струм, мізер. Заряд відбувається. Якщо зараз дати потужний двигун, цей, він також з цих конденсаторів запрацює. От. Але, звичайно, що він має велику потужність і швидко конденсатор розряджає. Струм побачили, напруга заряду відбувається. Зараз візьмемо менший двигун. Споживання у нас три і два вати. Лампочка, зараз подивимося, була двадцять три градуси. Так, двадцять, ну тут як де попадеш. Так, на столі у нас двадцять два, чотири градуси, вже лампочка прогрілася. Зараз я замість великого двигуна поставлю менший. Зараз послідовно працює лампочка, трифіляр, двигун. Схему зараз намалюю, щоб було зрозуміло. На конденсаторах напруга сорок три. Так, лампочка у нас була двадцять шість градусів. Так, в принципі, нагріву великого немає. Так, але вона у нас підключена. Зараз скважність підняв до сімдесяти восьми відсотків. Чому я це зробив, зараз так буде зрозуміло. Тепер дивимося по струму. Струм стоїть ді сі, бачимо. Якщо переключити так, це буде змінний струм. Це постійний струм. Чому такий струм показує, я не знаю, чи це прилади, чи це щось таке. І тепер буду міняти скважність. Появився свист двигуна, і двигун ледь що крутиться. Ну і споживання. Тобто на скважності сімдесят відсотків двигун працює, не гріється нічого, але заряд конденсаторів не відбувається. Так, зараз я заберу лампочку. Так, забрав лампочку, споживання сім ватт, скважність двадцять шість відсотків, струм нуль нуль чотири, так, стоп.
Нулі. Не знаю, з чим це зв'язано, чи скоріше всього, що глюк приладів. І тепер без лампочки додаємо скважність. Дивимося на споживання і на оберти двигуна. Скважність вийшли на сто відсотків. Споживання виросло на один ват. Оберти двигуна зросли, це редуктор. Заряд конденсаторів не відбувається, тобто двигун на себе забирає всю енергію, але що із показами струму, це не зрозуміло. Так, електронний прилад не спрацьовує. Поставив стрілковий і даємо живлення. Поштовх є тільки в початку і там, тобто абсолютний мізер. По споживанню у нас іде вісім ват, струм малесенький. Так, він зараз от струм побачили. Так. І зараз малюю схему і подивимося, що ми мали в процесі експерименту. Перед тим, як спілкуватися по схемі, що хочу продемонструвати. З двигуном заряду конденсатора не відбувається. І зараз поставлю частотомір і подивимося, яка в нас частота, коли працює двигун. Так, частота на генераторі у нас іде один і шість кілогерца, а на двигуні вона вже помножилася в три рази. І зараз подивимося, як впливає скважність. На максимальній скважності частота зникла. На дев'яносто дев'ять вона має вернутися. От.
Зрозуміло, тому що коли йде на скважність сто відсотків, двигун працює без пульсацій. І коли ми робимо скважність, тут вже з'являється частота. І зараз зменшимо скважність. Чим менша скважність, тим більша частота на двигуну. Ідуть пульсації. Так, тільки свист, роботи немає. Тут при двадцяти одному працює, а при сорока одному вже двигун працює і частота у нас подвоїлась. Споживання бачимо. Струм майже нульовий. Ну, але це я попробував двигун, подивився, яке буде споживання і як він працює. Так, зараз переходимо до схеми. Так, ну і зараз на завершення відео схема. Блок живлення, плюс пропускала через амперметр двигун. Далі він заходив на центральну жилу трифіляра. І з верхньої нижньої ми знімали заряд конденсатора з лампочку. Заряд конденсатора працював досить таки непогано. Коли працює вже двигун, двигун показав тільки мінімальне споживання по струму, але заряду конденсатора не відбувалося. Тобто він як пилосмок всю енергію затягував на себе. Коли в цій точці стояла лампочка, а двигуна не було, то відбувався заряд конденсатора, а двигун тільки множить частоту і забирає на себе енергію. Хоча струм досить таки низький. Подивилися, як працює в цій системі двигун. Результати побачили. Всім успіху і до нових зустрічей!